За інформацією Міндовкілля, під час повномасштабного вторгнення зафіксовано майже 3,6 тисяч російських злочинів проти довкілля. Ворог завдав нам збитків на суму 2,2 трильйони гривень. На жаль, щодня цифри зростають, горять наші ліси, знищується <clears throat> біорізноманіття, зникають заповідні зони. Через постійні обстріли утворились понад 750 тисяч тонн відходів руйнації, якими забруднено 30 мільйонів гектарів нашої території. За даними Міністерства економіки, сотні тисяч квадратних кілометрів української землі потенційно забруднені мінами та снарядами. Торік ми повернули в експлуатацію понад 200 тисяч гектарів сільгоспземель. Для порівняння, це більше ніж дві площі нашої столиці. А цього року маємо амбіцію обстежити в разі потреби обстежити понад 512 тисяч гектарів. Але мінна загроза існуватиме ще довгі роки, і нам з цим треба працювати і очищати нашу землю.